Інформуємо цікавими новинами на дану годину. На Росії знову сталася надзвичайна ситуація на аеродромі. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Бавовна відбулась на військовому аеродромі Балтимор. Десятки місцевих жителів почали бідкатися у соцмережах. За їхніми словами, звук не був схожим на петарди чи салюти. У місті окупанти увімкнули повітряну тривогу. Відомо, що на аеродромі Балтимор дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк. Він став першим лінійним полком ВПС Росії, переозброєним на фронтові бомбардувальники Су-34, отримавши 24 літаки цього типу. Також туди планували передати літаки п'ятьох покоління Су-57 і утворити нову ескадрилью. Однак від задуму відмовилися з огляду на низку причин. Місцева влада уже встигла заспокоїти населення. Мовляв, на підльоті до Воронежа побачили якийсь безпілотник, який обов'язково встигли пов'язати з Україною. Причому мовиться не про ударний, а розвідувальний безпілотний літальний апарат. А звук, який почули мешканці, лише робота протиповітряна оборона. Як ми бачимо, нічого особливого, рашисти знову брешуть своєму народу. А як ви думаєте, що могло статися? Напишіть свою думку в коментарях. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.